Всім вітання із Харківщини. Сьогодні гарна така погодка, і я думаю, що час зайнятися саме вже висадженням тюльпанчиків. Ось такі в мене є корзинки, тюльпанчики. І на ось цю свою зону хочу висадити і поділитися процесом. А також у мене гарна новина така ось. Це те, що мені вдалося укорінити, ну, тільки один саджанець троянди, верніше, черенок троянди Леонардо Ред. Леонардо да Вінчі Ред. Ось він у мене красунчик, один кущик. І я собі ось залишила ось цей череночок свій, вже саджанець тепер він такий горщик у мене. Це минулої осені я ставила черенок, і зараз у мене є. Вона така, знаєте, довго роздумує. Якщо звичайний Леонардо рожевий, він, зараз покажу його, більш такий, ну, швидко якось і укорінюється легко, швидко наростає. Ось рожевий вже відцвітає. То ось червоний, він такий тугодум, можна сказати. Але все рівно я хотіла б додати ось на цю свою клумбочку, ось тут місце є, саме ось другий саджанець, щоб було дві однакові троянди, щоб воно було вже якось більш так гармонійно. І, звичайно, висадити тюльпанчики такі ємності, ну і прибрати вже щось, пообрізати, можливо, щось підстригти. Ось там барбарисик, тут туйка, щось якось його вже скомпонувати, більш-менш підготувати до е, зими. Ось тут у мене місце, це для ось горіх той ріс величезний, бачите, як таке залишилось від нього. Тут у мене кашпо стоїть зазвичай. Ну і тут місце, де висадила ось кровохлюбку. Ну, дві ялиці пропало на цьому місці. Є в мене відео про це, що не можна ялиці саджати поруч із горіхами, навіть якщо горіх уже е, спиляний. <laughs> Такий ось момент. Ну що ж, починаємо працювати і покажу, що із цього вийде.
Ямку вже ось підготувала, таку глибоченьку, щоб її заглубити ось так. І також ще в мене тут, в принципі, хороший ґрунт. Ми нещодавно тут переробки в нас були <laughs> декілька разів, то два роки поспіль і ґрунт додаємо, все нормально. Потім ще компостом підживлю поверх екоплант насиплю. Ось так. І потім ще трішки зверху. Але гарно його тут перемішаю і трішки додам. Така у мене є земля пухкенька. Трішки все ж таки додам. І ось так перемішаю. І сюди зараз поставимо нашу троянду. Тут бачу ось корінці від ялівця. Ну, густі посадки, що ми зробимо, але ж хочеться, щоб така ще красуня тут одна зростала. Так, і ось витягнула вже з горщика, хочу показати кореневу. Як ось з закритою кореневою, наскільки краще саджати, вже ось як багато білих оцих корінчиків, а саме білі корінчики, вони забезпечують ось це живлення для рослинки. Тому ми одразу садимо ось так, і вона собі вкорінюється дуже швидко, швидко і легко. Тому ось саджанці такі, ну, перевага. І це черенок не привитий на шипшину, тобто ніде не буде проростати шипшина. Є ось багато переваг саме таких е, троянд. Красуня. Висаджуємо. Ще один такий момент. Я, як вже сказала, буду, ну, заглубила її. І внизу я вже одразу прибрала листочки ось. І зробила такий невеличкий пагорб. Знову ж таки, вже підготувала її фактично до зимівлі. Так як, ну, ось я проживаю на Харківщині, і троянди саме ми таким ось методом зберігаємо, ну, трішки як утепляємо на зиму, такі як кочечки робимо навколо троянд. Ось. Зазвичай те, що у нас під землею, те і гарно перезимовує. Ну ось, а обрізати квіти я не буду, нехай ще порадує. Корінечко хороше, то, я думаю, в неї є сили проквітувати. Тим паче квітка дуже довго тримається в цієї троянди. І колір класний.
Нарешті дійшла справа до висадки цибульок. Ось таке в мене кількість на три такі ємності буде. Викопала ямку по розміру мого контейнеру. На дно трішки пісочку додам, щоб було трішки, ну, краще волога пішла, щоб не загнивалися. І вже буду встановлювати свою ось цю ємність. Теж додам трішки пісочку і землі. Так ось. І вже сюди буду розміщати свої цибульки. І використаю ось таке ще добриво, потім розсиплю екоплант, осіннє добриво і під троянди, ну, попідживлюю, і також свої ось посадки цибулинних. Тож будемо зараз розміщати їх. Отже, такий результат роботи. Висадила трояндочку, поприбирала те, що зайве, ось цю вже теж підстригла, оголила низ, ну і потім вона буде відцвітати, буду підрізати. І також ще буду ставити череночки, пробувати ще розводити цю троянду, подобається вона мені. Далі ось тут в цього хвойничка нижні трішки прибрала, щоб не так лежали на землі. І висадила тюльпанчики. Там трішки он барбарис підстригли, підв'язали. Ну, ялівці теж перед зимою, бо все рівно снігопади, вони будуть, буває таке, що і намерзає, і тягнуться отак от гілочки вниз, ламаються. То, щоб менше вони не такі довгі були, я їх так перед зимою трішки пристригла. Не дуже гарно, звичайно, наче обскубані, але воно краще так буде для них, і потім уже вони відростуть. Висадила ось тут тюльпанчики, ось так буде, ось там подалі, і з цього боку під гортензією на штамбі, ось тут, біля морозничка ось місце, ось тут будуть тюльпанчики. Ось така у мене робота. Зараз трішки хочу Позайматися трояндами, як цю ось зробила. Поприбирати листочки, не залишаю листя хворе, намагаюся прибрати. І трішки розсипати екоплант добриво під кущами троянд. Ось таке відео. Працюємо, готуємо наші садочки до зими. Всім бажаю натхнення, а головне миру та здоров'я.